Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці долучились до написання радіодиктанту національної єдності. В ліцеї номер 17 з'явився простір для психологічного розвантаження. В Олександрії розіграли кубок футбольного клубу. Дороги України. Таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Вперше він відбувся в нову дату – 27 жовтня. Саме цього дня, згідно зі змінами до указу президента України, відтепер відзначатимуть День української писемності та мови. В бібліотеках Олександрійської громади до написання радіодиктанту долучилось трохи більше 50 містян. Серед них була і наша знімальна група. Традиційний диктант національної єдності вперше відбувся у нову дату – 27 жовтня. Авторкою тексту «Дороги України» стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав текст радіодиктанту актор, що зіграв роль Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олег Гнатковський.
І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага! Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
В Олександрійській громаді долучились до наймасштабнішого флешмобу понад 50 осіб в бібліотеках Олександрійської громади.
Цього року в шести бібліотеках міста, а також в селищі Олександрійському, також в селищі Ізмайлівки, в Ізмайлівській бібліотеці філії, також всі бажаючі могли написати радіодиктант національної єдності. Ми дуже вдячні всім, хто завітали в бібліотеки, і запрошуємо наступного року і кожного року писати диктант, який об'єднує всіх українців, який допомагає зрозуміти українську мову, можливо, надолужити те, що не знав, і вдома перевірити або надіслати за адресою, яку повідомляю, для того, щоб перевірити правильність написання диктанту.
Ідея радіодиктанту виникла 23 роки тому. Ініціатором стало Українське радіо з метою об'єднати українців. Пишуть диктант національної єдності люди різних національностей та у різних куточках світу. Пишуть його військові на позиціях, священнослужителі, науковці та політики. Після написання тексту ми поцікавились, чи складним був радіодиктант.
Текст був нескладний, але багато було слів, які незнайомі, і трошки було складнувато писати їх. Але це, я думаю, я ж говорю про те, що це спонукає до вивчення української мови, і це дуже гарно і дуже Класно, що кожного року до нас приєднується все більше і більше і користувачів, і просто людей, які хочуть написати цей диктант.
Вперше радіодиктант писала викладачка Олександрійського політехнічного фахового коледжу Олександра Гоцин.
Ну, мені дуже сподобалося, дуже приємна атмосфера, і я дуже рада долучитися до всеукраїнського радіодиктанта. Чесно признаюся, я пишу вперше, але я тепер розумію, що буду кожного року долучатися обов'язково. Є деякі слова, де не дуже зрозуміло було, чи це власне назва, чи це просто в контексті, ну, слово. А так, в принципі, ну, позитивний.
Написаний текст можна відправити на перевірку. Паперові листи приймають не пізніше 29 жовтня за адресою: Київ, вулиця Хрещатик, 26. Сфотографований чи відсканований варіант треба надсилати на електронну пошту rd@suspilne.media. Листи прийматимуть до 11 години 30 жовтня. В учнів 17-го ліцею з'явилась можливість на перервах грати в аерохокей, а також настільний теніс та настільний футбол. В рамках проєкту «Школи безпеки» за підтримки міжнародної організації Save the Children та громадської організації «Істок» ліцей створив комітет безпеки школи, визначив небезпечні зони у закладі та створив простори для психологічного розвантаження. Подробиці далі у сюжеті. Ліцей номер 17 долучився до проєкту «Школи безпеки». За підтримки міжнародної організації Save the Children та громадської організації «Істок» у закладі з'явився аерохокей, настільні ігри, теніс та настільний футбол, а також меблі та мольберти.
Діти виступили з пропозицією допомогти їм створити такий цікавий простір для розвантаження, для емоційного відпочинку і для релаксу в школі. Тому що школа переповнена, дуже велика, багато кількість ВПО, діти в складних життєвих ситуаціях опинилися і немає їм де відпочити, де поспілкуватися. Тому діти, прийшовши в проект, заявили про те, що їм потрібен такий простір. І вони склали перелік меблів, обладнання, ігор, які їм потрібні для того, щоб відчувати себе комфортно. І ми створили цей простір разом з адміністрацією школи.
Велику роль у реалізації проєкту відіграв Комітет безпеки школи, до якого входять учні, викладачі та батьки. Разом вони спланували місце облаштування простору, підготували його та оздобили. Також створили і місце для творчості, у якому діти реалізовують свій творчий потенціал, шиють та розмальовують екоторбинки і малюють картини по номерах.
В закладі існує комітет безпеки, до складу якого входять наші вчителі, наші батьки і наші учні. Найбільша кількість – це учнів, які навчаються з 5 по 11 клас. До складу комітету безпеки входять діти з особливими освітніми потребами, для того, щоб врахувати і їхні особливості, і їхні потреби на сьогоднішній день. Комітет безпеки проводить окремо свої засідання, Окремо їх навчають комітет безпеки, потім комітет безпеки безпосередньо діти наші навчають інших дітей в нашому закладі за різними напрямками.
Підтримують комітет безпеки школи і двоє фасилітаторів. Вони щомісяця приїжджають до ліцею і проводять з дітьми організаційні та методичні заняття.
Кожного місяця, раз в місяць вони до нас приїжджали, проводили нам тренінги. Перший тренінг був про безпеку дітей в школі, що там треба спілкуватися з вчителями, що вчителі не мають нас там займатися булінгом в нашу сторону, що ми маємо права, щоб там подати в Київ і там зробити, вчителя можуть звільнити. Потім другий тренінг це був про права дитини. Він проводився в жовтні місяці. Там нам розповідали, що ми маємо права не тільки в школі, а й поза межами школи, в сім'ї, на вулиці, що нас повинні захищати, так як почалася війна, і ми маємо особисті права.
Ми запитали, чи подобається дітям створений за їх бажанням простір для розвантаження.
На першому поверсі в нас є простір для творчості, а на другому для емоційного та фізичного заспокоєння. Там є підручники, дуже багато підручників для молодшої школи. Для середньої є, але їх не так багато, але ми потихеньку їх приносимо, ставимо, щоб дітям було цікаво. Також у нас є аерохокей, який вмикається, діти дуже грають, встраюють змагання між собою, між класами. Є два столи для тенісу, якими теж устраюють змагання. Навіть вчитель фізкультури приходить, там всіх судить, то все дуже круто, нам подобається. Є футбол. Футбол граємо, але там трішечки складніше, ніж з аерохокеєм і тенісом, бо там треба дуже уважним бути, тому не сильно ним зацікавлені. Є у нас також два дивани, де можна сісти відпочити, є пуфіки квадратні, столи, де ми можемо там принести щось, не знаю, там покушати або там поспілкуватися між собою, бо дуже багато знайомих по школі, і ти з ними за всіми не станеш в коридорі, не поспілкуєшся.
В Олександрії вже вдруге розіграли кубок футбольного клубу між учнями навчальних закладів громади. Цього разу участь у змаганнях взяло 12 команд від навчальних закладів Олександрійської тергромади, а це близько 100 гравців. Яка команда виборола кубок та отримала головний приз, розкажемо у наступному сюжеті.
В Олександрії відбулося свято учнівського футболу. Вже вдруге на полі Ніка Плюс за кубок змагаються команди шкіл Олександрійської тергромади.
Це вже традиційний дійсно турнір, який організовується за підтримки футбольного клубу «Олександрія». Цього року у нас приймає 12 команд участь. Тренування, я думаю, на базах навчальних закладів однозначно були. І діти, і вчителі фізичного виховання дуже відповідально підійшли до цих змагань. Що стосується в порівнянні з минулим роком, то кількість команд майже не змінилася, хоча дійсно з певних там обставин вона стала трішки-трішки меншою.
Тож на поле вийшло 12 команд, майже 100 гравців. Всіх їх об'єднала любов до футболу.
В Олександрії дуже популярний футбол, дуже велика кількість дітей займається. Але сьогодні такі змагання, де можуть прийняти участь не тільки ті, хто займається, а й ті, хто просто люблять футбол, цю гру і приймають участь в різних заходах спортивних, таких аматорських, грають і в школі, грають во дворі. І зараз вони будуть захищати честь своїх шкіл. І сьогодні це будуть такі змагання, які сплачують дітей, їм це подобається, вони віддаються цій грі повністю. Я сподіваюся, будуть сьогодні цікаві матчі. І сподіваюся, що тренери, які будуть присутні на даних матчах, можуть підібрати собі гарних спортсменів в свої команди і запросити їх.
Є серед гравців і дівчата. До речі, в командах Академії футболу є декілька футболісток.
Я з Звенигородської гімназії. Ну, так отримали, що мені дуже сподобався футбол. Я в нього почала грати. Дуже подобається мені. На уроках фізкультури буває, і в селі теж. Там є у нас поле. Ми граємо кожен день.
Захід став можливий завдяки співпраці управління освіти, відділу молоді і спорту та безпосередньо ФК «Олександрія».
Ми, футбольний клуб «Олександрія», стараємося якомога частіше організовувати такі змагання і завжди отримуємо відклик від шкіл. Ми бачимо, що є бажання, всі школи хочуть приймати участь. Завжди цікаво спостерігати за ними, тому що вони завжди приходять на змагання і, ну, наче це Ліга чемпіонів. Вони до сліз змагаються, я розумію це все, але дуже приємно, що у них є такий от відклик і вони хочуть приймати участь в змаганнях. Видно, що вони цікавляться футболом, їм це цікаво і вони це люблять.
Від футбольного клубу пам'ятні подарунки всім учасникам та сюрприз для переможців.
В цьому році також команда, яка переможе в цьому турнірі, також отримає один день з основною командою ФК «Олександрія». Тобто проведуть вони час на тренуванні з основною командою, побувають на базі, проведуть для них екскурсію по всій інфраструктурі. Тобто вони подивляться, чим живе і як живе футбольний клуб.
Перемогу здобула команда ліцею номер 17, на другому місці мультипрофільний ліцей, почесне третє місце у літівців.
Нагадуємо, що у неділю 29 жовтня о 4 годині Україна переходить на зимовий час. Тож стрілки годинника треба перевести на одну годину назад. На сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.